Сутички між поліцією та водіями. То одних звинувачують в провокуванні конфлікту, то інших. Останнім часом це вічне протистояння набуло особливого загострення. Як приклад, нечувана зухвалість київського автомобіліста. Посеред білого дня водій позашляховика не лише побив поліцейського, а й відібрав табельну зброю. Це сталося неподалік проспекту Лобановського. Водій Міцубіші рухався смугою, призначеною для громадського транспорту. Таке порушення не лишилось поза увагою працівників поліції. Водія зупинили, однак виходити з власного авто він навідріз відмовився. Тоді полісмен спробував силоміць витягнути кремезного чоловіка. Той на таку спробу відреагував різко. Став бити копа по голові та відібрав табельну зброю.
Это полицейский так вынимает его.
Ага.
Як видно на відео, службовцем була напарниця, проте жінка нічого не змогла вдіяти. Після цього нападник намагався втекти, але його зупинили інші поліцейські на вулиці Народній. Водій пояснює, що на застосування сили його спровокував сам поліцейський.
Он объяснял произошедшее тем, что полицейский был некомпетентен, не четко не мог сформулировать свои требования и якобы пытался напасть э, на водителя, угрожал ему, бил его. Но было четыре свидетеля, которые как бы доказывают совсем противоположное.
Полісмена після сутички госпіталізували. Водій Міцубісі, якщо не враховувати подряпин на обличчі, не постраждав. До слова, нещодавно народні депутати створили проект закону, який мав би захищати поліцейських. Проте поки що лише від словесних образ. Нецензурні висловлювання та непристойні жести на адресу працівника поліції будуть каратися штрафами до п'ятсот десяти гривень або ж перебуванням за ґратами до п'ятнадцяти діб. Проте навіть такі покарання поки що існують лише на папері. Тож поки депутати переймаються моральною стороною взаємин водіїв та полісменів, порушники не бояться розпускати руки до правоохоронців.